Привіт! І так, ми з вами розглядаємо умови рівноваги тіла. На прикладі книги, яка просто лежить на столі, ми з вами отримали першу умову рівноваги. Згідно з першою умовою рівноваги, тіло знаходиться у рівновазі тоді, коли сума сил, що діють на це тіло, дорівнює нулю. В даному випадку сила тяжіння урівноважується силою реакції опори. Проте, якщо ми прикладемо однакові сили до країв книги, хай в протилежному напрямку, так само як було з книгою, яка просто лежить на столі, ця книга почне обертатися. Отже, ми зробили висновок, що першої умови рівноваги недостатньо. Є величина, яка характеризує обертання тіла, і я вам сказав, що вона називається моментом сили. Що ж це таке? Почнемо з простих спостережень. Чи помічали ви, що на усіх дверях, окрім нашої, ручка одна і вона розташована з краю? Тобто, якомога далі від осі обертання, яка знаходиться ось тут. Прикладаючи силу, ми починаємо обертати двері. Якщо ручка була ближче до вісі обертання, як, наприклад, ось тут, то відкрити двері було б вже набагато важче. Отже, ми скоротили відстань до вісі обертання, але силу потрібно прикладати більшу. Якщо б у нас ручка взагалі розташовувалась прямо біля вісі обертання, то було б надзвичайно складно або навіть неможливо відкрити двері. Здається, все правильно, та не все. Ось точка прикладання. Приклав силу, обертається. Прикладу ту саму силу під певним кутом. Якось тяжче йде. А якщо прикласти силу таким чином, щоб лінія прикладання проходила через вісь обертання, то взагалі нічого не обертається. І так, ми з вами визначили, що момент сили пропорційний величині прикладеної сили, пропорційний відстані від вісі обертання до точки прикладання цієї сили. Але останнє, що ми побачили, що також є ще залежність від кута, який утворюють лінія, яка йде від точки прикладання до вісі обертання, та сили, яку ми прикладаємо. І так, поглянемо, що написано у конспекті про момент сили. Момент сили М – це величина, яка чисельно дорівнює добутку модуля прикладеної сили F та відстані від осі обертання до лінії дії цієї сили.
У чому відмінність від того, що ми з вами аналізували? Відстань від осі обертання до лінії дії сили – це не одне й те саме, що відстань від осі обертання до точки прикладання цієї сили. Якщо ми маємо вісь обертання, навколо якої обертається, наприклад, брусок, маємо силу, яка напрямлена під певним кутом, то ось це буде відстань від осі обертання до точки прикладання сили, а відстань від осі обертання до лінії дії цієї сили – це перпендикуляр до лінії дії цієї сили. Саме ось це і називається плечем сили. Відстань від осі обертання до лінії дії сили називається плечем цієї сили і позначається літерою L. Іншими словами, плече сили – це перпендикуляр, проведений від точки обертання до лінії дії сили. Отже, момент дорівнює силі, помноженій саме на плече, а не на відстань R. Звідси і зрозуміло, коли R може співпадати з плечем сили L, коли ця сила напрямлена перпендикулярно. Як у цьому випадку. У цьому, у цьому та у цьому. Нижче у конспекті розглянуто декілька прикладів. Наприклад, ось приклад, коли сила напрямлена перпендикулярно до бруска. Тоді маємо M дорівнює F помножити на L, що у свою чергу дорівнює F помножене на R, тобто на відстань від вісі обертання до точки прикладання. Ось ми маємо ситуацію, коли сила напрямлена під кутом. У цьому разі маємо M дорівнює F на R на синус кута альфа. Ось третій випадок, коли сила напрямлена вздовж лінії, яка проходить через вісь обертання. Тоді ми маємо нульовий кут, і це автоматично означає, що нічого обертатися не буде. Ось ми і маємо, що момент дорівнює F помножене на нуль дорівнює нулю. Шкільні задачі та задачі ЗНО дуже часто працюють саме з випадком, коли L дорівнює R. Наприклад, якщо ви маєте ваги, до яких причеплено певний вантаж, то сила ем же якраз напрямлена перпендикулярно до відрізка R. І в даному випадку момент цієї сили буде ем же помножене на R. Ще одна важлива річ. Момент може бути таким, що тіло обертається або за годинниковою стрілкою, або проти годинникової стрілки. Давайте домовимось, що якщо сила обертає наше тіло за годинниковою стрілкою, то момент ми пишемо зі знаком плюс. У даному разі це F помножити на L. Якщо сила викликає обертання проти годинникової стрілки, то момент у нас зі знаком мінус.
Мінус F на L. Тепер ми можемо сформулювати другу умову рівноваги. Тіло не буде обертатися, якщо сума моментів дорівнює нулю, якщо сума величин моментів, які обертають тіло за годинниковою стрілкою, буде дорівнювати сумі моментів, які обертають тіло проти годинникової стрілки. Отже, перша умова рівноваги говорила про те, що сума сил повинна дорівнювати нулю, а друга умова рівноваги говорить про те, що сума моментів повинна дорівнювати нулю. Будь ласка, ознайомтеся детальніше у конспекті. А ми поки підемо на вулицю та перевіримо правило моментів на практиці.
Один з простих прикладів для ілюстрування другої умови рівноваги – це звичайна дитяча гойдалка. Ось точка опори, навколо якої вона може обертатися. Він важчий, ніж я, але якщо він сунеться ближче до вісі обертання, то ситуація зміниться.
Правило моментів або другу умову рівноваги також називають золотим правилом механіки. Ще Архімед говорив колись, що дайте мені точку опори, і я зможу перевернути землю. Якщо плече між землею та віссю обертання буде малим, а у Архімеда воно буде дуже великим, то приклавши навіть незначну силу, він у теорії міг би перевернути землю.